Поїздка у Тернопіль на останній дзвінок. Я вже встигла у Львові побувати. Треба було в універ. Та зразу зі Львову до Тернополя. Не тримаюся я дому. Кому цікаво, що я та де, welcome to Instagram. 1,5 години та на місці. Чекаємо на таксі і в готель, який розташований в самому парку. Називається Мастер Клуб. Тут, до речі, ще є тенісний корт. Я ніколи не грала. Хотіли зайти, але часу обмаль. Можливо, хтось знає, чи є у Хмельницькому теніс. Номер коштує 1100 гривень. Невеличкий, затишний, є все необхідне. Та навіть комашки присутні. Гарний вид на парк. В готелі є заклад, тому відразу їсти, я голодна. Перша страва — тартар з лосося, було смачно. А от котлету по-київськи не рекомендую, гроші на вітер. Та тепер гуляти Тернополем. Я забула дещо взяти з дому до свого наряду, тому шукала у Тернополі. Цей магазинчик збережіть, тут все є. Ну і тепер на вечерю. Замовила суші і знову розчарувалась. Несмачно взагалі. А от шашлик нормальний. Заклад називається Біф Піца. Зато посиділи в сімейній компанії. Порадьте заклади у Тернополі. Ну і тепер у номер відпочивати. Завтра важкий день.